Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У нас є неокуплені території, які в рамках перемовини з Трампом Путін хоче забрати собі, заявила Анна Скороход. На сьогодні чи не єдиний є шанс зберегти ці землі в Україні. Це якщо частини Луганської та Донецької областей увійдуть до складу Харківської та Дніпропетровської областей. Закон дає нам право вносити зміну в адміністративно-правове поле цього. Далі мовою оригіналу.
Зареєструвала постанову у Верховній Раді щодо зміни адміністративних кордонів Донецької і Луганської областей. По-перше, вважаю, що ми маємо захистити і стояти виключно в інтересах наших людей, дати їм гарантії того, що у нас все буде Україна. І, по-друге, вважаю, що витрачання 50 мільйонів щомісяця на утримання Луганської і Донецької ОДА є недоцільними. От і ці функції можуть виконувати Дніпропетровська і Харківська область.
Ось що ще говорила Скороход з Ради про Безуглу.
Встреча состоится в ближайшее время. Какой город выберут, по большому счету, тоже не имеет значения. Имеет лишь значение с той стороны, что решение Гаагского суда не будет выполнено, да, и это будет такой плевок в международное право, международные правила и так дальше, договоренности, потому что есть решение суда по Путину, которого должны арестовать в стране, которая подписала соглашение, правильно? Я не помню, там нужно конвенцию смотреть, какую конвенцию, сейчас не вспомню навскидку. Вот тут вот будет такой как бы плевок. Но в общем, поверьте, будет очень быстрая встреча и будет достаточно быстро принято решение. В этом заинтересованы все, чтобы не затянуть этот процесс в длинный, текущий, вялотекущий процесс безрезультатный. Вот, и для того, чтобы как бы рейтинги у глав государств тоже не упали, потому что затягивание процесса может привести к различным внутренним конфликтам, которые могут разрастись и иметь негативные последствия для дальнейшего принятия решений.
А ось її інсайди щодо перемовини.
Знаєте, яка головна проблема Верховної Ради? Мар'яна Безугла. От, тобто замість того, щоб вирішувати питання по допомозі військовослужбовцям, замість того, щоб вирішити питання демобілізації, ротації, замість того, щоб вирішити питання відповідальності командування, у нас основна проблема в Мар'яні Безуглій. Ну от якби все. На сьогодні Верховна Рада розглянула тільки один законопроект – це хотілки по бюджету, бо все, що стосувалося оборонки, воно було прийнято на попередній сесії. Ну, знаєте, як я не дивуюся тому, що нас не те, що не поважають, а Презирають.
Крім того, народна депутатка від «Слуги народу» Анна Скороход звернулася до президента України. Вона попросила, щоб її включили до складу переговорної групи з Росією. Народна депутатка повідомила про своє прохання в понеділок, 12 травня. Ми, матері, несемо в собі особливу відповідальність зберегти майбутнє дітей і життя. Я прошу про можливість внести свій голос, свою силу та своє серце у справу миру, написала Скороход. Вона заявила: як жінка та мати, я глибоко відчуваю біль кожної втрати і ціную життя кожного. Скорохід вірить, що президент відкриє шлях до її участі у перемовинах. Також народна депутатка України Анна Скороход оприлюднила гучну заяву про системні проблеми у Збройних силах України, звинувативши окремих високопоставлених військових в кумівстві, приватні покриванні злочинів та нехтуванні життями військовослужбовців. За її словами, один із прикладів – призначення на керівні посади у бойових бригадах родичів генералів без належної підготовки та досвіду. Зокрема, Скороход згадала 27-річного комбрига 34-ї окремої бригади берегової оборони, який, за її даними, є родичем керівництва ВМС і отримав підвищення завдяки сімейним зв'язкам. Інший випадок стосується 39-ї бригади, де командир корпусу морської піхоти генерал-майора Дмитро Деляцький призначив на посаду комбрига свого родича полковника Олександра Тоненчука. Нардепо стверджує, що під його командуванням військові підрозділи зазнали значних втрат, а сам командир нібито віддав злочинні накази та підробляв документи. Службове розслідування проведе всередині корпусу, не виявлено порушень і названо публічні заяви Скороход російським ІПСО. Водночас, за словами депутатки, замість притягнення до відповідальності Тоненчука перевели командиром 36-ї бригади. Скороход наголосила, що подібні випадки деморалізують військових і підривають боєздатність армії. Поки тилові щурі і великі командувачі грають роль богів і думають, що війна усе спише, влада все це підтримує, покриває, Україна програє війну, заявила вона. Водночас нардепка подякувала справжнім офіцерам і воїнам за їхню відданість та боротьбу не лише з зовнішнім ворогом, але й з внутрішніми проблемами в армії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.